Вітаю вас, шановні третьокласники! Сьогодні 22 січня, і ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. Тож, будь ласка, підготуйте все необхідне. Друкований зошит, частинка 5, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошитки розгортаємо на 47-й сторіночці. Тема уроку – відмінкові закінчення прикметників, прикметники у ролі власних назв. Як ви вже зрозуміли, на цьому уроці ми продовжуємо розглядати більш детальніше прикметник та вчитися правильно їх записувати. Тож давайте налаштуємося на урок з афірмацією. Проговорюйте разом із диктором.
Без нього уявити не сила нам предмет, для описів прикметник значний авторитет.
Тож, діти, ця афірмація буде вам у нагоді на сьогоднішньому уроці. Пригадайте, будь ласка, те, що ви вже знаєте про прикметник. Що це за частина мови така? Що вона означає та на які питання відповідає? Дійсно, діти, прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку прикмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що і яка частинка мови. Правильно, що і іменник, з яким він пов'язаний. Яка форма прикметника має називний відмінок однини чоловічого роду і відповідає на питання який? Так, діти, дійсно, це початкова форма прикметника. Пригадайте, для відмінювання прикметників поділяють на дві групи. Як називає група з основою на твердий приголосний? Правильно, це тверда група, а з основою на м'який приголосний – це м'яка група. Також ми з вами вчилися правильно утворювати нові слова за допомогою суфіксів. Як ми пишемо прикметникові суфікси ськ, зьк, цьк? Дійсно, ми їх обов'язково пишемо зі знаком м'якшення. Які ж ви розумнички, гарно впоралися із усним завданням. Попрацюйте, будь ласка, з вправою під номером 4. Вам треба пригадати і позначити, які прикметники відносять до якої групи. Варіант А, що містять знак м'якшення, Б, що містять м'які приголосні, В, основа яких закінчується на м'який приголосний н. Що будемо з вами вводити в кружечок? Розумнички, буковку В обвели в кружечок. До м'якої групи відносять слова, прикметники, основа яких закінчується на м'який приголосний «н».
Давайте з вами разом із мудрою совою прочитаємо інформацію стільки разів, скільки потрібно, щоб зрозуміти написане. Тож, перший раз читаємо разом.
У прикметниках м'якої групи м'якість основ передають знаком м'якшення, буквами І, Я, Ю, Є в однині і множині, який, яка, яке, є, синій, синя, сині, якого, яких немає, синього, синіх, якому, яким даю, синьому, синім, яку бачу, синю тощо. У називному відмінку множини всі прикметники мають закінчення «і», незалежно від групи. Зелені, нові, сині.
Діти, будь ласка, прочитайте ще раз стільки разів, скільки вам потрібно, для того, щоб зрозуміти написане. Відео для цього натисніть на паузу. Тож, слід обов'язково запам'ятати, що у прикметничках м'якої групи м'якість основ передають знаком м'якшення та буквами в однині множині І, Я, Ю та Є. У називному відмінку множини всі прикметники мають закінчення «і», незалежно від групи м'яка то чи тверда. Тож, привідміняйте, будь ласка, словосполучення, додавши закінчення там, де потрібно, знак м'якшення, назвіть рід і групу прикметника. Тож, сонце у нас буде яке? Літнє. Дуже добре. Беремо з вами ручку і пишемо буковку Є. Тож, що сонце, сонце яке літнє? Це називний відмінок. Називний відмінок однини. Так, у нас з вами однина. Рід сонце, воно, середній рід. Яка буде група прикметника? Літнє. Так, діти розумнички, це буде м'яка група прикметника. Наступний родовий відмінок. Немає чого, якого? Немає чого сонця. А ось сонця і якого? Літнього. Дивіться, у питанні у нас закінчення ого, а у слові літнього ще й додається знак м'якшення. Літнього, тому що слово з м'якої групи. Наступний давальний відмінок дати.
Кому, чому і якому. Тож дати кому, чому сонцю, закінчення ю, а ось сонцю якому літньому. Так само знак м'якшення кому, літньому. Далі знахідний відмінок. Бачу кого що. Сонце, сонце, а ось сонце яке літнє, літнє. Далі орудний відмінок пишають ким чим сонцем, закінчення м, сонцем яким літнім. Чому пишемо закінчення ім? Тому що у нас слово з м'якої групи. І місцевий на кому, на чому? На сонці, на сонці яким літнім, на сонці якому літньому. І так, і так буде правильно. Тож, давайте з вами прочитаємо доповнення до правила і відтворимо його з пам'яті. Біля мудрої сови у рамочці інформацію читаємо разом. Прикметники чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку однини мають подвійне закінчення у рідному й у ріднім, на темному і на темнім. Так само, як і у нас з вами, так? Має середній рід, тому у місцевому відмінку має два закінчення – літнім і на літньому. Прочитайте ще раз це правило та відтворіть його з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Перегортаємо сторіночку далі, будемо взаємодіяти усно та письмово. Запишіть, будь ласка, з пам'яті словникові слова. Я вам зараз їх нагадаю. Тож у своїх зошитках, будь ласка, запишіть сьогоднішнє число, сьогодні 22 січня. Розгортайте швиденько всі свої робочі зошитки. Від попередньої роботи відступаємо два робочих рядочки і записуємо з вами 22 січня, 22 січня, нового рядочку класна робота, класна робота. І з нового рядочку, з червоного рядочку, зверніть увагу, будете записувати усі словникові слова. Будьте уважними та зосередженими.
Метал. Ноутбук. Юннат.
Акваріум. Вокзал. Коридор.
Запишіть, будь ласка, всі ці слова з пам'яті у ваш зошиток через кому. Перше слово пишемо з великої літери, після останнього ставимо крапочку. Перевірте: метал, ноутбук, юннат, акваріум, вокзал, коридор. Переходимо з вами до завдання під номером 8. Треба прочитати текст, заповнюючи пропуски, і довести, що виділені прикметники вжито в переносному значенні. Читаємо спочатку текст. Чарівна й дзвінка зима гостює в моєму місті. Порожній вокзал застиг у сонних сутінках. Не тягнуться від нього залізною гусінню потяги. По вікнах таємні знаки морозних візерунків. Скляною памороззю світять лавочки. Так ось гудок потяга ходить, будить холодну тишу. Теплі голоси пасажирів оживляють іскристий перон. За Лесею Мручківською. Давайте спочатку з вами заповнимо всі пропуски у словах. Тобто допишемо букви, які пропущено. Для цього завдання беріть або простий олівчик, або ручку. Тож, шукаємо чарівна й дзвінка зима. Як напишемо слово зима? Розумнички, напишемо з буковкою И. Перевірне слово зимній. Далі порожній вокзал. Це словникове слово, яке ми запишемо з буквою К. Вокзал. Не тягнеться, не з дієсловами пишемо окремо, тут все добре. У дієсловах не ця ми завжди пишемо знак м'якшення, який тут пропущено. Гусінню пропущено подвоєння Н. Далі памороззю. Так само, діти, памороззю ми також пишемо з двома буковками З. Оживляють перевірне слово жити, тому пишемо з буковкою И. Подивіться дуже уважно, чи дійсно виділені прикметники вжито в переносному значенні. Сонні сутінки, скляна паморозь, холодна тиша, теплі голоси. Дійсно, діти, тут вжито у переносному значенні, тому що тиша не може бути холодною, паморозь не може бути скляною, голоси теплими, а сонні сутінки так само бути не можуть. Це переносне значення.
Давайте з вами спробуємо підібрати до іменника мороз такі прикметники, щоб створити поетичний образ. Складіть, будь ласка, і напишіть ними речення. Тож, мороз може бути який? Мороз який? Дійсно, мороз може бути сріблястий, він може бути казковий, а ще може бути колючий та лютневий, прозорий, крижаний, чарівний, кришталевий. Дуже багато прикметників можна сюди підібрати. Оберіть, будь ласка, декілька та запишіть з них речення. Відео для цього завдання натисніть на паузу. Далі у ваших друкованих зошитках на 48-й сторіночці у першому реченні треба встановити зв'язки між словами, а також підкреслити підмет і присудок. Тож, шукаємо з вами підмет і присудок у першому реченні. Чарівна і дзвінка зима гостює в моєму місті. Тож, хто що, зима – це підмет, підкреслили однією рисочкою. Зима що робить? Гостює. Це присудок підкреслюємо двома рисочками. Гостює в кому в чому? В місті. Це ми знаємо, що це додаток, підкреслили пунктиром. Так, в місті, чиєму, якому, моєму. Так, і зима у нас яка чарівна і яка дзвінка. Це у нас означення прикметник. Тож, зима у нас яка? Дзвінка, яка чарівна. Гостює у кому, у чому, у місті. Тож ось таке чарівне речення у нас з вами вийшло розібрати. Якщо ви щось не встигли написати, то скористуйтеся паузою та виконайте це завдання. А ми переходимо з вами до завдання під номером 9. Мудра сова нам дуже хоче нагадати інформацію в рамочці. Працюємо, читаємо разом.
Якщо основа іменника закінчується на г, ж, з, уживаємо суфікс «зьк», а кінцеві букви основи г, ж, з не пишемо. Прага – празький, Запоріжжя – запорізький, Кавказ – кавказький. Виняток – герцог – герцогський.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило. Якщо у нас основа іменника закінчується г, ж, з.
Утворіть, будь ласка, прикметники за допомогою суфікса «зік» за зразком. Зразок у нас ось такий: буг, а ось який бузький. Далі збараж. Додаємо з вами суфікс збаразький, правильно, ж чергується зік. Далі Норвегія. Утворюємо прикметник. Розумнички, норвезький, Париж, паризький, дуже добре, Біловеж, біловезький. Гарно впоралися з завданням. Далі, будь ласка, виконайте завдання з наступною зірочкою. Побудуйте звукову модель прикметника бузький. Відкриваємо з вами квадратну дужечку і запишемо звуками це слово, як ми його вимовляємо та чуємо. Перший звук Б, далі У, З пом'якшений, знак м'якшення звуку немає, наступний звук К, И наголошений і останній м'який приголосний Й. Подивіться, будь ласка, та порахуйте кількість букв і звуків. Дійсно, букв у нас 7, а ось звуків лише 6, тому що знак м'якшення звуку немає, лише пом'якшує попередній приголосний. Переходимо з вами до завдання під номером 10. Слід прочитати віршика і знайти неправильно утворений прикметник. Читаємо разом. Написав Незнайко хвацько, запишусь в гурток юнацький. Всі дівчата й юнаки та вирощують квітки. Хай він вивчить урок. Є юнатів гурток. Тож, яке тут слово вжито неправильно? Так, діти, немає гуртка юнацького. Є інший урок. Закресліть, будь ласка, це слово. І внизу давайте з вами напишемо, яке ж слово сплутав наш Незнайко. Є гурток який? Юнатівський. Розумнички, юнатівський урок. Гурток. Тож, ось ми з вами і дописали правильний прикметник, з яким сплутав у нас Незнайко. Якщо ви втомилися, то зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до нашого уроку. Переходимо з вами до завдання під номером 12. Будемо досліджувати мовні явища, взаємодіяти усно та письмово. Читаємо інформацію знову від нашої мудрої сови.
Прикметники, утворені від географічних назв, пишемо з малої літери. Прага – Празький, Україна – Український, Дніпро – Дніпровський. Прикметники, з яких починаються власні назви, пишемо з великої букви. Харківська область, Ізюмський район, Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Тож, діти, нам треба з вами обов'язково запам'ятати це правило, щоб далі не робити помилок і писати все правильно. Прикметники, які утворені від географічних назв, слід писати з маленької літери – празький, український, дніпровський. Але ті прикметники, з яких починаються власні назви, слід писати з великої літери. Наприклад, область яка Харківська, пишемо з великої літери. Район який Ізюмський, так само з великої. Університет який Київський. Тобто так само ми будемо з вами, якщо це власна назва, то будемо прикметники писати з великої літери. У всіх інших випадках з маленької. За цим правилом давайте спробуємо виконати завдання із зірочкою. Вам треба заповнити пропуски і підкреслити потрібну буковку, пояснивши свій вибір. Ось, наприклад, Київська область. По-перше, тут не вистачає суфікса «ськ», дописуємо його. Так, не вистачає «ськ». К у нас є, тому дописуємо «сі». Київська область. Тут початок речення, тому завжди будемо писати з великої літери. Далі київські каштани. Дописуємо «ськ». Київські каштани. Пишемо з великої літери чи з маленької? Розумнички, діти, ми з вами пишемо з маленької літери, тому що це не власна назва. Далі Черкаська область. А ось тут, дивіться, це власна назва, тому пишемо з великої літери і додаємо суфікс «ськ» Черкаська область. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Відео для цього натискайте на паузу. Якщо не впевнені, як писати, можете пропустити, потім подивитися ще раз на правило, його прочитати і виконати далі завдання. Перевіряємо. Черкаська подруга – це не власна назва, тому пишемо з маленької літери. Святошинський район – це власна назва, тому пишемо з великої літери і додаємо суфікс «ськ». Харківський національний університет імені Каразіна. Харківський національний університет – це назва, власна назва університету, тому пишемо з великої літери, додаючи суфікс «к».
Тож ще раз запам'ятали, ті прикметники, які утворені від географічних назв, ми пишемо з маленької літери. Але якщо у вас прикметники, з яких починаються власні назви, то будемо писати з великої. Тож перевірили всі себе і запам'ятали це правило, щоб далі не наробити жодних помилок. Завдання 13 виконайте, будь ласка, самостійно. Це вправа влучність. Це зроблено для того, щоб ви подивилися, чи гарно ви сьогодні засвоїли матеріал, чи добре ви сьогодні попрацювали. У вас є 4 хвилинки для того, щоб виконати запропоновані 4 завдання. Уважно читайте та обирайте правильну відповідь. З цих літер, які ви будете обводити, напишіть їх, будь ласка, зверху і допишіть якесь слово. Бажаю вам успіхів! Приготувалися? Починаємо працювати. Уважно читайте. Не забудьте також зафіксувати свій час.
А стоп, поклали всі свої ручки. Давайте перевіримо ваше завдання, чи правильно ви з ним впоралися. Якщо ви гарно попрацювали, були впевненими в собі, користувалися всіма правилами, які ми розглядали, то початок слова у вас повинен бути ось таких літер. Юна. Що треба додати, щоб визначити, що ж тут за слово таке? Дійсно, діти, треба додати одну буковку Т, і у нас вийде словникове слово юннат. Сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали. Тож ваше домашнє завдання знаходиться на сторіночці 18 у маленькому зошиті, а також обов'язково ми з вами вивчаємо або повторюємо нові навчальні одинички, які розглядали протягом нашого уроку. Бажаю вам успіхів! Відпочиваємо і виконуємо домашні завдання.